Жоніха собі знайду. А, мамо, коли мені його носити? До свята та ще далеко. Чому я не можу в будень його вдягнути?
Я тобі говорю, доню, ну невже ти не розумієш, що люди будуть злословити, що у твого батька, шинкаря, гроші кури не клюють. Подивіться, дукача вдягла у будень. Я тобі кажу, негайно йди, хоч срібний ти вдягни.
Та не буду я в срібне вдягати, мамо. Не хочу я вдягати срібне, я хочу в цьому піти.
Доню, я тобі ще раз повторю. Дукач — це не просто прикраса, то оберіг від злих сил. Ну, це реліквія ж сімейна. Я тобі кажу, негайно, іди, вдягни інший.
Не буду я вдягати інше, я сказала, все.
Так, я тобі говорю, іди хоч в хустку загорнись, я тобі кажу, я буду говорити тобі, батьки будуть говорити, іди у хату і сиди, все, нікуди не підеш, я до Февронії піду, подиви на неї, мале, зелене вже таке.
Не буду, не буду. Не буду в хустку, не буду, я не буду, мама, не буду, мамо.